Манівео розігрує 5 подорожей до Буковелю.
А от ви, пане Валерію, знаєте, зачепили тему ось цього форматування Росії. На трошки я б хотіла відійти від промови Владіміра Путіна, воєнного злочинця. Нещодавно Навальний написав у Твіттері тред. Я не знаю, чи ви його читали. Це кілька таких пунктів про Росію майбутнього, так, про те, що Україну треба залишити у кордонах 91-го року, про те, що Росія після перемоги України мала б виплачувати репарації. До речі, ось ці його тези, вони не сподобалися самим росіянам, вони вже його записали там до ледь чи не до українців, так, поменшало його прихильників, але ці тези, вони не подобаються і українцям, зрештою. Як гадаєте, чому от на території Росії так мало тих начебто опозиційних політиків, так, опозиційних діячів, які б оцінювали ось ці перспективи Російської Федерації, так, яка от направду мала б розпастися на певні республіки, так, тобто аби за незалежність боролися ті інші поневолені народи Росією? Чому виступають за те, аби зберегти цілісність Росії? От, ну, мабуть, для росіян це питання видасться дуже простим, а чи можемо от нашій українській аудиторії пояснити, чому опозиціонери так часто виступають за збереження Російської Федерації?
Справа в тому, що я доволі скептично відношуся до всіх нових хороших русських, да, які там з'являються часто в різних ефірах, да, і те, що вони там продукують, вони цікаві лише з точки зору виключно інформаційного наповнення. Тобто, що там думають, як там думають і так далі. Але якщо критично оцінювати наше ставлення, ну я, мабуть, не помилюся, що абсолютна більшість українців говорять, ну слухай, віри немає. От як би там не було, знаєте, хороший русский, мертвий русский. На даному етапі ця думка превалює. І таке відношення до себе вони заслужили. В тому числі і тим, що от цих російських опозиціонерів не настільки багато, і їхня думка не настільки голосна в самій Росії, на самій Росії, щоб вона була відчутно і лунала на Захід. Оце є проблема. Так, з'являється, ну от якщо говорити відверто, пост Навального він адекватний, нормально, він написав, правильно, але давайте ми просто не будемо забувати. Та я більш впевнений, що українці не забули, що про що він говорив, Крим же не бутерброд, щоб його туди-сюди совати. Так тобі що? Треба було вбити сотні тисяч українців, щоб тобі дійшло в твою тупу голову, так думають українці. Ти ж чекав війни, щоб це зрозуміти. Я перепрошую, але перепрошую виключно перед українцями, але не перед ним.
Так само і інші хороші русські, коли починають говорити опозиціонери, що ми якось там давайте зберемо, не форматнемо, то це, мовляв, до чого може призвести? До нових таких самих ідей. Найголовніше, що в цій ситуації, щоб поширювали тезу про те, що ця війна вбивча, як зараз говорить Навальний, на самій Росії. Чим більше там буде фонити, тим буде більше ефекту. Бо коли це сказав один Навальний, це крапля. Вона не матиме ніякого значення. Знову проводячи аналогії, коли в історії по-різному приходили до влади різні опозиціонери, вони не часто мали абсолютну підтримку серед населення, але зрештою могли робити як хороші, так і погані речі. Звісно, що Навального відвалиться частина електорату. Якщо він йшов на це свідомо, розуміючи, так окей, працюй тоді далі. Ви хороші русські, які сьогодні там боретесь за портфель за кордоном. Це так воно є. Ви там зараз ділите за кордоном владу в Росії. Хочете, щоб вам її принесли на блюдечці. Не сидіть там, не грійте свої дупи в теплих кріслах, а їдьте на Росію, на свою родину, і там доводьте те, що ви підтримуєте Навального, визволяйте Яшина з в'язниці, який також ув'язнений, витягуйте з їх в силовий спосіб, переховуйте їх, робіть, створюйте партизанські загони, знищуйте ті заводи, які виробляють ракети, які летять по Україні, вбивають нас. Тоді ми вам будемо вірити. А так поки що це волання, знаєте, на болота, на свої за кордону, воно виглядає нещирим. Абсолютно. Тому, звісно, що йде деяке пересвідомлення. Але початок цієї історії Навального я вітаю. Реально, друзі, вітаю. Але мене збурює, що йому стільки треба було чекати цієї заяви. Просто-напросто Навальний сьогодні це індикатор незворотності самих процесів на Росії. Вони вправду бояться розвалу. Імперські амбіції для будь-кого з них надважливі. Їм важливо, той, хто прийде до влади, зберегти саме викопний потенціал Росії, тому що економіки немає за великим рахунком сучасної, яка б конкурувала. Чим вони можуть збагачуватися? Викопувати вугілля, газ, нафту і продавати за кордон. Санкції знімаються, в них все, вибачте, зашибісь. А далі? Хлопці, пропонуйте якусь нормальну стратегію розвитку Росії, якщо ви не хочете її розвалу. Ну ви ж просто сидите. Кілька фраз було притомних, я чув, що нам обов'язково треба не просто зняти Путіна, а змінити демократичний, або змінити устрій на самій Росії. Він має стати демократичним. Пропонуйте модель. Ви ж не говорите про те, що треба надати незалежність Нагорному Карабаху. Ви ж не пропонуєте, що надати Дагестану незалежність, іншим окремим народам, які абсолютно не є російськими. Не є, так? Ви ж не говорите, що треба надати незалежність Бурятії. Ні-ні, це хай буде коло нас, ми проростемо, ми потримаємо. Для чого? Питання. Просто відповідь. Але її немає. Такої дискусії не ведеться.
От, пане Валерію, завершальне питання нашої розмови, але вже будемо говорити не про наших ворогів, а про наших друзів. Вчорашній візит Джо Байдена до України. Звісно, в інтернеті ширилися такі, знаєте, молитви, схрещені пальці про те, аби він привіз F-16, бодай один, <laughs> нехай просто презентує його або зробить якусь важливу заяву. Заява про підтримку була, заява про додаткові кошти була, заява про те, що Захід і надалі перебуває з Україною у цій важкій боротьбі була. Наскільки цей візит видався історичним, от, на вашу думку?
Дуже показовим, як на мене. Просто архіважливим. Я наголошую ще раз, основна мета була те, що Байден приїхав до України, сказав, що він виконав завдання, він об'єднав цивілізаційний світ проти російської агресії. І це він сказав у воюючій країні. Це символізм. Це просто, ну, неперевершена подія, як на мене. І після цього вчора, ну, не випадково Путін так пізно ввечері приїхав до Кремля коригувати свою промову. Я не жартую, я абсолютно серйозно говорю. Це дуже серйозний посил і сам американцям, які сумнівалися в необхідності підтримки, мовляв, Байден, якщо ти вважаєш, що так, то їдь. Він приїхав. Так, візит був короткочасним, але не настільки важливо, особливо вихід його під звуки сирени на Михайлівську площу, це, ну, кадри облетіли весь світ. Тому в цій частині саме позиціонування Байдена, символізм, він відіграє ключову роль. Не настільки важливо зараз реально, скажу відверто, чи вчора прозвучало, коли будуть передані літаки, допомога інша, так далі, тому подібне. Я думаю, закулісно ці всі речі обговорені давно. Військово-політичне керівництво України знає, коли які приїде і планує свої дії. Нам допомагають, підказують, фінансова допомога надходить, вона це все буде. Але його присутність, це, ну, направду було просто супер.